Ваша дитинка в садочку, так?
Так.
Ну що, Світлана, кілька слів, будь ласка.
Боже,
Ти в Славську вже не вперше у нас.
Вона перший раз на пленері.
Я перший раз в житті.
Вона перемалювала купу стін у багатьох містах.
Так.
Стін. Ого.
Але на такому, але на такому пленері я перший раз, і я не можу натішитись.
Вона на стінах малює.
В мене сьогодні душа радіє.
Тебе вже 2 дні було. Ну.
Боже, я така рада, що я в Славську є такі люди, такі художники.
Душа радіє.
Я тут себе почуваю.
Я теж рада. Така гуцулка прийшла, чорна, чорнюща, загорюща, волосся, очі зелені.
Вона бойківчанка, мабуть.
Може, й бойківчанка.
А в мене гетерохромія, то значить, в мене пів карих, пів зелених.
Та ти що?
Та, подивись.
А, ну, я
Бо мама була кароока, а тато був синьокий. І вийшло таке.
Ось так ми відкрили, в принципі, пленер ще й раніше. Працюємо давно на подвір'ї, але не так тривало.
Так, Крапачова, привіт.
Сьогодні чудесно тепла погода. Вчора була сонячна, але трошки така з холодним вітерцем. Сьогодні просто реально тепло. Ось. І в безрукавках можна працювати. І я виходжу майже голіруч. Так що сезон відкрили реально.
Крапачова чекає.